Сьогодні я хочу розповісти вам про щось справді цікаве – про діалекти. Це не просто помилки у мові, це справжні живі скарби, які зберігають історію наших сіл та міст. Наша українська мова належить до великої родини східнослов'янських мов. Усі ми маємо спільні корені, але з часом, через різні історичні події та географію, в кожному регіоні з'явилися свої особливі слова. Ці слова називаються діалектизмами. Уявіть, що діалект – це як місцевий секретний код. Це слова, які можуть знати лише мешканці певної місцевості, або ті, що прийшли до нас із сусідніх мов і прижилися. Я проживаю на території Андріївської сільської громади Краматорського району Донецької області і зібрала для вас цілу скриню таких незвичайних слів. Погляньте, які слова ми можемо зустріти в нашій місцевій говірці. Погреб замість льох або підвал. Це місце, де зберігають консервацію. Груба замість піч. Так часто називають велику піч, яка гріє хату. Таранка замість в'ялена риба. Дуже популярна закуска на півдні та сході України. Тормозок замість перекус чи обід, узятий з собою. Це наша їжа на виніс, те, що робітники беруть з собою на роботу. Це слово особливо поширене на сході. Бадилка замість стебло. Так кажуть про товсте сухе стебло рослини, наприклад, від картоплі. Взувачка замість взуття. Просте слово для чобіт чи туфель. А ось слова, які прийшли до нас з інших східнослов'янських мов, або просто є дуже розмовними. Купляти замість купувати. Калідор замість коридор. Базар замість базар. Звонок замість дзвінок. І найцікавіше. Жужелка – це залишок від згорілого вугілля, попіл або шлак. Гаплик. Коли говорять «настав гаплик», це означає «настав кінець» або «все пропало». Спочатку гаплик – це був просто металевий гачок для одягу. Кісто. Цю милу назву кулінарного напівфабрикату можна почути в нашій громаді. Чому ж діалекти? Це круто.
Діалектизми – це не помилки. Вони роблять нашу мову живою, багатою та неповторною. Вони показують, як жили наші предки, вони відрізняють мешканців одного села від сусіднього, вони збагачують українську літературу, коли письменники використовують їх, щоб показати місцевий колорит. Тому, коли почуєте від старших людей якесь незвичне слово, не поспішайте його виправляти. Краще запитайте, що воно означає і звідки походить. Можливо, ви відкриєте для себе новий мовний скарб.